Що ти тут, Даша, хочеш побачити? Це квасоля, Дашенька, що там тобі цікавого? Воно не смачне, Даша. Дашенька, Даша. Це квасолька, моя золота ти пташка, вона нес'їдобна для тебе. Ти погратися хочеш просто, да? Моя ж ти красуня. Даша, Дашенька. Чудо маленьке. Ти чудо маленьке, да? Що там, цікаво в тарілочці лазити, да? Чудо золоте. Залізла, а вилізти не знаєш як, да, Дашунька? А, знаєш, ти ж моя ж ти золота пташка. Награлася квасолькою. Дашенька, Даша, чудо золоте.